Маса людей, якщо б знала красиву нашу історію, ніколи б не слухали посторонні голоси, а читали б. Тепер є така можливість не просто йти в інтернет та читати казочки або фіґлі, а глядати справедливу історію, історію наших святих. І ми сьогодні другий день, наша область празднує великий праздник у Малій Угольці. Маса людей. І ми нині теж приєднаємося до того праздника і кажемо: преподобний отче наш Іове, моли Бога за нас, щоб і ми навчилися, не взирая ні на які зовнішні события или умови, оставалися вірні церкви. Бо тот, хто був вірний при мадярах, був вірний при чехах, був вірний при партійних, і нині вірний. Хто був лукавий, то був при мадярах мадярон, при чехах чехофіл, при Совєтському Союзі партійний обов'язково. Слабенькі лізли в партію, іменно слабенькі, котрі не знали сили духа. Но, а і нині видиме, що потомки тих людей, котрі ніколи не любили релігію, їхні діти теж нині вне церкви, дома сидять і не люблять молитися. І ми нині кажемо: Господи, Ти свідок, що ми нікому не представляємо претензії, ми нікого не критикуємо. Вспоминає історію, ми лише кажемо, якщо наш народ збереже православ'я до второго пришествия Христового, то наш народ зостанеться людяний народ, мирний, дружелюбний. У середі нашого народа любі гості, любі чужі люди приходять і чувствують себе комфортно. Ми знаємо, що це результат помилкової релігії. Релігія, віра в Бога – це не просто ігра детська, то вибор правильного путі. І якщо ти правильно путь вибрав, то ти знайдеш благодать Божу, котра воскреляє чоловіка. У чоловіка все горить пламенем, дух пламеніє. Людина стає творча, креативна, людина починає двигатися, формувати, способні бути, будувати, піднімати, відкривати закони природи. Или наоборот, бездарі обично внецерковні люди. Люди, котрі вне церкви, ну, правда, обично бездарні люди, деколи швидко йдуть по кар'єрі. О, але то другий вопрос. Нині ми кажемо, що як важно мати приклад із наших предків, які були вони.
Ведь кожному народі рисуються свої герої. І якщо народ помнить своїх героїв, то піде по путі тому, якому йшли наші предки. Повіриш на чужого героя, складеш на нього, можеш зайти в тупік. І, наконець, у Церкві Христової це єдинственна інстанція вне Академії наук, університетів, де правильна історія бережно храниться Духом Святим. Іменно через церковні праздники, через церковні таїнства ми бережемо свою історію. Ведь сьогодні в нашій області в школах не ізучають ні преподобного Алексія, ні преподобного Іова, ні історію православ'я, ні Кирила і Мефодія, нікого, щось друге вивчають. А значить, і в школах не є доброї історії, остається церква. Церква – це не просто якесь сообщество, реєстроване в Мін'юсті. Ми реєстровані вірою во Христа в небесній торжествуючій церкві і тут на землі покликані так поступати, як Господь казав. Во-первых, проявити себе з любов'ю, в трудолюбії, берегти сім'ю, берегти традиції, язик, культуру і знати свою історію. Бо лиш так поступаючи, будучи добрим воїном Христовим, котрий способний з першого погляду видіти чужого або чоловіка, котрий некий наводчик, котрий проти тебе може діє. Ти маєш з перших двох слів узнати, друг це твій или противник. Ти маєш бути способним видіти, з тебе кличуть якийсь путь, а це тупіковий тот путь. І якщо ти раніше не подумав, а зайшов у тупік, то не треба казати: Господи, за щось не покарав. За то, що ти маєш Божі очі, Божий разум, а ні разу не підняв. Господи, куди йдемо? Що нам казали? А може спомнити, як мамка ся молила, як бабка молилася, як вони любили пост церковний, як вони ходили до церкви. Почому нині молоді люди стороняться церкви? Да, їх напудили сперва ковідом, ож нігде більше не є квіделем у церкви. Причому то всі телевізори казали, а в нашому храмі одиниці були хворі, а в остальних інститутах поголовно. А то значить, що Бог з нами і мудрость християнська котра принадлежала нашому народу, простому народу, іменно й нині вона й пребуває. І ти, Божа Мати, благослови наших людей, котрі празднують нині преподобного Іова Угольського. Дай нам, щоб ми в всьому світі не були обмануті, бо люди з трьома вищими освітами вдруг елементарне питання не знає. Що ти ся вчив у тому університеті? Почому ти не знаєш простих питань? А потому, що якщо віри в Бога не є, тоді пам'ять перепрограмовується, підсвідомість міняється під впливом маніпуляцій сьогосвітніх. І тоді чоловік тратив орієнтацію, більше не знає, куди йде, і лише включає телевізор, аби знати, як там, куди йти, хто наші, хто не наші. А почому ти історію не знаєш? І нині ще раз кажемо, преподобний Іове, ти нам указав, що навіть прийшовши мадярські гонення, совєтські концлагеря, ти не озлобився на сей світ. Ти розумів, що сатана це все робив. Ти продовжив служити Богу. Поможи і нам, невзирая на які угрози, клевети, які ми терпимо і нині, що удивляєшся, хто ті клевети розносить. Ми не обіжаємося, бо ми знаємо, серйозний чоловік к тому відношення не має. К тому відношення мають слабенькі люди, котрі вне церкви. А прибуваючи в церкві, ми й тут діти Божі, як дерево по апостолу і по псалмопевцю Давіду, при воді, котрої є, всегда живое. І хто во Христі Ісус всегда живий, і діти, і внуки, і правнуки. Ну а в вічності Бог видя наше земне життя подвиг, і тут нам благословляє добре розвиватися, духовно возростати, а у вічності в'єдно з преподобним Алексієм, преподобним Іовом наслідувати Царство Божоє. Амінь.